Якби ми мали змогу мандрувати між різними світами від однієї зоряної системи до іншої, скажімо, до найближчої, системи Проксима Центавра, в якийсь момент подорожі ми би зрозуміли, що наше Сонце більше не зігріває нас своїми теплими променями. Тож краще брати із собою теплі речі, адже в міжзоряному просторі має бути, м'яко кажучи, прохолодно. Але наскільки? Наскільки холодно в космосі? Що ж, коротка відповідь – не наскільки. Насправді саме формулювання питання є не зовсім коректним для сприйняття. Простір не є холодним взагалі, тому що простір – це ніщо. Він просто не може мати температуру. Технічно температура є показником швидкості руху атомів і молекул, тому всі речі в космосі, такі як планети, зорі, хмари пилу, космічні кораблі та астронавти, дійсно мають температуру, оскільки всі вони складаються із атомів і молекул. Сам простір не складається з чогось подібного, тому виміряти його температуру не вдасться, він її не має. Але давайте все по порядку. Перш ніж говорити, наскільки холодно чи жарко в космосі, потрібно зрозуміти різницю між температурою і теплотою. Температура та теплота часто використовуються як взаємозамінні поняття, але насправді це дещо різні речі, хоч і пов'язані. Теплота – це енергія, яка передається від одного тіла до іншого внаслідок різниці температур і вимірюється в джоулях або калоріях. Іншими словами, теплота – це загальна кількість кінетичної енергії, якою володіють молекули, що рухаються в речовині. З іншого боку, температура не є енергією, а є мірою нагрівання тіла через коливання молекул всередині нього. Тобто температура – це наслідок тепла і залежить від того, як швидко рухаються молекули в речовині. Вимірюється в градусах Цельсія та Кельвіна. Також теплоту можна сприймати як дієслово, бо вона має здатність виконувати роботу, тобто нагрівати, а температура може вимірювати лише кількість роботи, яка виконується теплом. Теплота залежить від таких факторів, як швидкість частинок, їх розмір та кількість. З іншого боку, температура від цього не залежить. Наприклад, чашка кави та повна ванна води можуть мати однакову температуру, але у ванні знаходиться більше частинок, а отже ванна містить більше теплової енергії, ніж чашка кави. Надаючи більше теплової енергії певній матерії, ви фактично збільшуєте швидкість коливання молекул всередині неї, що можна виміряти як температуру. Тепер, за винятком астероїдів, комет, планет, зірок та інших небесних тіл, більша частина космосу – це майже порожній простір або вакуум. Очевидно, що у вакуумі немає матерії, температуру якої можна виміряти, а отже про температуру космосу можна взагалі не говорити. Тим не менш, люди все одно називають космос холодним, проте мають на увазі не температуру космосу як такого, а температуру матерії у просторі, яка дійсно може бути холодною або навпаки неймовірно гарячою.
Тож звідки тепло у космосі? Більшість, якщо не все тепло у Всесвіті, надходить від зірок, таких як наше Сонце. Всередині них, де відбувається ядерний синтез, температура може сягати десятки мільйонів кельвінів, а на поверхні – десятки тисяч кельвінів. Теплова енергія, яка залишає зірки, поширюється в космосі у вигляді інфрачервоних хвиль енергії, які називають сонячним випромінюванням. Ці електромагнітні хвилі енергії збуджують молекули речовини, з якими контактують, викликаючи нагрівання. Але важливо розуміти, що сонячні промені здатні нагрівати лише частинки матерії на своєму шляху, тому все, що не потрапляє безпосередньо під вплив випромінювання, залишається холодним. Саме тому в космосі можна спостерігати шалені за земними мірками перепади температур. Наприклад, на поверхні навіть найближчої до Сонця планети Меркурія вночі температура опускається приблизно до дев'яноста кельвінів або мінус сто вісімдесят три градуси Цельсія. При тому, що вдень на екваторі планети справжнє пекло – близько сімсот сорок кельвінів, тобто чотириста шістдесят сім градусів Цельсія. Взагалі, найхолодніше місце в сонячній системі – це не якийсь далекий об'єкт, що обертається десь в поясі Койпера. У дві тисячі дев'ятому році науковці виміряли глибину темного кратера на поверхні місяця і виявили, що там температура впала приблизно до тридцяти трьох кельвінів, це мінус двісті сорок градусів Цельсія. Сонячні промені просто не дістають дна кратера, тому там настільки холодно. Для порівняння, середня температура на поверхні Плутона, який знаходиться в сорок разів далі від Сонця, ніж Земля та Місяць, і отримує вкрай мало сонячного випромінювання, складає сорок кельвінів, тобто там навіть тепліше, ніж в кратері Місяця. З іншого боку, звичайний шматок заліза, який перебуває на навколоземній орбіті під постійним сонячним світлом, може сильно нагріватися. Наприклад, на Міжнародній космічній станції на стороні, зверненій до Сонця, температура корпусу може досягати позначки сто двадцять градусів Цельсія. Натомість термометри на темній, неосвітленій частині станції можуть опускатися до позначки мінус сто п'ятдесят сім градусів Цельсія. Саме тому скафандри астронавтів оснащені як нагрівачами, так і охолоджувачами. Звісно, вся ця інформація дуже не схожа із нашим повсякденним досвідом життя на Землі. Адже влітку, ховаючись від спеки десь у затінку, ми не відчуваємо антарктичний холод. Це тому, що теплота на нашій прекрасній планеті поширюється не одним, а одразу трьома методами – провідністю, конвекцією та, власне, випромінюванням. Коли сонячні промені нагрівають молекули в нашій атмосфері, ці молекули передають свою енергію іншим молекулам навколо. Потім ці молекули стикаються зі своїми сусідами, змушуючи рухатися їх швидше, а отже підвищуючи температуру атмосфери.
Ця передача тепла від молекули до молекули називається провідністю, і це ланцюгова реакція, яка навіть нагріває області атмосфери за межами впливу Сонця. Ось чому тут, на Землі, ховаючись від сонячного світла, ви не замерзнете. Повітря навколо вас все ще зберігає багато тепла, навіть якщо тимчасово немає сонячного випромінювання. Ви постійно стикаєтеся з мільйонами частинок і зігріваєтеся від цієї взаємодії, ніби постійно перебуваєте в теплій ванні, хоча і не помічаєте цього. Але як щодо космосу? Космос – це майже вакуум. Так, в ньому міститься газ, але дуже розріджений. Молекули розташовані далеко одна від одної, щоб регулярно стикатися між собою. Таким чином, навіть коли сонце їх нагріває своїми інфрачервоними хвилями, передача тепла через провідність майже неможлива. До речі, з тієї самої причини в космосі немає звуку, там недостатньо молекул, щоб вібрувати і переносити звук. Тому єдиним способом передачі тепла в космосі є випромінювання, для розповсюдження якого зовсім не обов'язкова наявність матерії. Отже, коли ми вирушаємо в космос, важлива не температура навколишнього середовища, а скоріше наявність джерела енергії і наскільки добре воно нагріває предмети, з якими контактує. Якщо взяти один і той самий предмет і розмістити в різних місцях простору, єдине, що визначатиме його температуру, буде відстань до найближчих джерел тепла. Тобто, де б ви не знаходились у космосі, ваша температура буде залежати лише від відстані до космічних об'єктів, що вас оточують – зірок, планет, хмар газу тощо. Чим більша кількість радіації падає на вас, тим гарячішим ви стаєте. І навпаки, якщо кількість випромінювання, яке до вас надходить, буде меншою за випромінювання вашого тіла, ви почнете замерзати. Очевидно, що у більшості місць сонячної системи основним джерелом тепла та випромінювання буде Сонце. Як я вже сказав, на навколоземній орбіті об'єкти, які потрапляють під прямі сонячні промені, можуть нагрітися приблизно до ста двадцяти градусів Цельсія. Тут вже варто згадати і про космічний телескоп Джеймса Веба, який розташований від Землі на відстані півтора мільйони кілометрів у напрямку від Сонця. Він має сонцезахисний екран, який постійно спрямований на нашу зірку. Наразі температура на зовнішньому шарі цього екрану, який постійно нагрівається сонячними променями, становить п'ятдесят градусів Цельсія. При цьому в тіні екрану інструменти телескопа змогли охолонути до мінус двохсот сорока градусів Цельсія. Чим далі ви віддаляєтесь від Сонця, тим холодніші об'єкти будуть траплятися на вашому шляху. Так, доволі логічно. Наприклад, температура зовнішньої атмосфери Нептуна, який в тридцять разів далі від Сонця, ніж Земля, зазвичай не перевищує п'ятдесяти п'яти кельвінів, тобто мінус двісті вісімнадцять градусів Цельсія.
Але чим далі ви подорожуєте в міжзоряний простір, тим більше розумієте, наскільки сильно там можна охолонути. Перебуваючи на відстані в сотні разів більшій, ніж відстань від Землі до Сонця, випромінювання, яке ви отримаєте, більше не надходить лише від одного джерела. Натомість випромінювання від інших зірок, газів та плазми в космосі також почне мати значення. Тому у міру того, як ви віддаляєтесь від Сонця, ви помічаєте, що ваша температура просто не опускається нижче десяти-двадцяти кельвінів. Проте уявімо, що ви рухаєтесь далі, за межі не тільки сонячної системи, а й за межі галактики Чумацький шлях. Далеко від усіх зірок, щільних чи розріджених хмар газу та пилу, у найменш щільних регіонах космосу жодне з цих джерел тепла чи випромінювання не є значущим. Тому єдине, з чим залишається боротися, єдине неминуче джерело радіації, яке на вас впливатиме, це космічне мікрохвильове фонове випромінювання, перше світло, яке вирвалося з густого супу частинок після Великого вибуху. Маючи приблизно чотириста фотонів на кубічний сантиметр та середню температуру дві цілих сімсот двадцять п'ять тисячних Кельвіна, воно заповнює Всесвіт. Будь-який об'єкт, який самотньо дрейфує в глибинах міжгалактичного простору, все одно нагріється до цієї температури, температури реліктового випромінювання. Тож при найнижчій щільності матерії у Всесвіті, десь посеред гігантських порожнеч, які називають войдами, трохи менше трьох кельвінів – це саме та температура, до якої природно можна охолонути у відкритому космосі. Якби космічний телескоп Джеймса Веба можна було помістити у таку ділянку космосу, йому не був би потрібен сонцезахисний екран чи навіть додатковий охолоджувач, щоб досягти мінімально необхідних температур. Телескоп міг би природнім шляхом випромінювати свою енергію до тих пір, поки не досягнув би температури реліктового випромінювання. Але насправді навіть це не остаточний мінімум температур, який можуть досягти об'єкти в космосі. Якщо погуглити запит «найхолодніше місце у Всесвіті», скоріш за все ви натрапите на інформацію про туманність Бумеранг. Вона знаходиться не так далеко від нас, на відстані п'ять тисяч світлових років, і температура цієї туманності становить лише пів Кельвіна, тобто нижче температури реліктового випромінювання і лише на пів градуса більше абсолютного нуля. Але як таке можливо? Є один механізм, за допомогою якого Всесвіт природним чином може знайти шлях до ще менших температур. Зі шкільного курсу фізики пригадуємо, що температура газу може змінюватись в залежності від зміни його об'єму. Тобто, якщо ви швидко стискаєте газ, то він швидко нагрівається, і навпаки, збільшуючи об'єм газу, зменшується його температура.
З усіх багатих газом і плазмою об'єктів у Всесвіті найшвидше розширюються зорі червоні гіганти, які скидають зовнішні шари своєї оболонки. Це саме ті зірки, що утворюють планетарні туманності. І найхолоднішою з усіх відомих є та сама туманність Бумеранг. Незважаючи на те, що в її центрі знаходиться гігантська гаряча червона зірка, яка випромінює як видиме, так і інфрачервоне випромінювання, матеріал, що розширюється у двох гігантських пелюстках, розширюється настільки швидко, що охолонув до температури нижчої за космічний мікрохвильовий фон. І саме в цей особливий момент еволюції туманності ми можемо за нею спостерігати. Цілком ймовірно, що багато подібних планетарних туманностей також холодніші за космічний мікрохвильовий фон, а це означає, що всередині галактик час від часу є місця, холодніші за найглибші ділянки міжгалактичного простору. Поблизу зірок домінує їх випромінювання. В межах галактики сукупне зоряне світло від найближчих зірок плюс тепло, випромінюване від галактичного газу, визначатимуть вашу температуру. Далеко від усіх цих джерел тепла домінує космічне мікрохвильове фонове випромінювання. А в туманності, що швидко розширюється, можна досягти найнижчої температури з усіх, дуже близько до абсолютного нуля. Тож щоразу, коли постає питання, яка температура в космосі, відповідь залежить лише від того, де саме в просторі ви знаходитесь. А космос, космічний простір, не холодний і не гарячий, він просто великий. Настільки великий, що в більшій його частині немає навіть речовини, температуру якої можна виміряти.